Після увімкнення дозиметра слід зачекати близько хвилини, поки він вийде в робочий режим, поки цифри не перестануть блимати. Червоними індикаторами він показує, що в даний момент вимірює: потужність дози гамма-випромінювання або радіаційний фон, сумарну дозу опромінення або щільність потоку бета-часток. На потужність дози гамма-випромінювання за замовченням стоїть поріг нуль цілих три десятих мікрозиверти на годину згідно з нормами радіаційної безпеки України. Цей поріг за бажанням можна змінити. Поставили нуль цілих чотири десятих. Звук можна прибрати і повернути. Наступні функції дозиметра. Сумарна доза опромінення. Поріг за замовченням не стоїть. На рік допускається один мілізіверт. При вимкненні дозиметра обнуляється. Щільність потоку бета-часток. Поріг за замовченням сорок часток сантиметра квадратного за хвилину. При їх вимірюванні слід знімати кришку з детектора. Лічильник Гейгера. Тут батарейки. Наступні функції. Таймер, який в хвилинах показує час роботи дозиметра з моменту останнього включення. Годинник. Повернулись назад. Вимкнути. При вимкненні видаляються налаштування користувача, повертаються заводські установки. Повертається звук, повертаються пороги. Покажемо приклад вимірювання бета-джерела. Ось у нас готовий прилад в робочому режимі вже. Повертаємо йому звук. Переходимо в бета-режим. Знімаємо кришку. Кулончик з Китаю.